Коли, Саша, ти кажеш так про СБУ, а я просто знаю, як вони полюють за бізнесменами і намагаються там.
А це не ті СБУшники.
Да. От мені, Саша, да, Саша, зараз я питання.
Це, до речі, велика проблема СБУ. Ну, я мушу це сказати.
Давай, я про це, я просто в якості питання тобі це задам, тому що за цим столом зараз сидять президент України Анатолій Якименко, прем'єр-міністр Павло Себастьянович, і ми шукаємо голову Служби безпеки України. Але нам потрібно пояснити, навіщо ця служба потрібна.
А можна трішечки більше, можна міністра безпеки.
Міністра безпеки, поясни нам, будь ласка, двом цивільним особам, навіщо існує Служба безпеки України? Яка мета?
Служба безпеки має займатися контррозвідкою, виявленням загроз, оцінкою цих загроз і виробленням рішень щодо взаємодії, мінімізації або знищення цієї загрози.
Загроза кому або чому?
Соціальному утворенню держави Україна.
Тобто антиукраїнська діяльність.
Так, антиукраїнський є.
Звичайно. Діяльність спрямована на підрив існування державного утворення Україна.
Угу.
Найвищою проблемою, яку на сьогоднішній день як ріп'ях собі на сраку почепила Служба безпеки, це те, що на початку 90-х дала себе втягнути в антикорупційну цю кампанію через утворення спеціального головного управління боротьби з корупцією.
Угу. Відділу.
І ще одне є управління боротьби з економікою, якого вже немає, а діло живе і существує. Тому що цих співробітників, які були виховані в системі боротьби з економікою, їх же ж не звільнили на вулицю, їх не переатестували і не перевиховали.
Не звільнили.
Їх отак взяли, як вони були борцями з економікою, і поставили в інші контррозвідувальні підрозділи. Гірше за це тільки те, що зробили наші мінти. В нас же ж в конторі, да, там є розділення на мінтів і контррозвідників. От мінти – це управлінці і службовці цих підрозділів боротьби з корупцією.
Угу.
Вони виховані в традиціях абсолютно міліцейських. Вони мають інструментарій міліцейський, підходи міліцейські, мислення. І взагалі вони, ну, до самої останньої клітини вони мінти. На сьогоднішній день практично всі підрозділи, ну, окрім того, що вони мінти, вони ще й інтригани дуже класні. На сьогоднішній день завдяки цьому підходу практично всі підрозділи очолюють вихідці з управління по боротьбі з корупцією.
Тобто
Не може.
Серйозно?
мінти, да.
Да.
Охренеть.
Тому вони і за бігусом бігають.
Ну не може. Коли я кажу, що пан Малюк, от пану Малюку нібито президент Зеленський бачить його міністром внутрішніх справ, я двома руками, всіми кінцівками за, тому що з Василя Малюка набагато кращий мент, ніж спецслужбовець. Він буде класним міністром внутрішніх справ, він буде офігенним.
Давай надамо слово президентові. Що є антиукраїнська діяльність?
Почнемо з ключового моменту. Якщо держава, державне утворення і еліта, яка створює державу, саме еліта створює державу за підтримки народу, не можуть зрозуміти сенсу створення державного утворення, то спецслужби не потрібні. Просто не потрібні.
Угу.
Значить, з 91-го року метою створення української держави було допиляти і дожувати, почекай,
Власне збагачення.
Да.
допиляти і дожувати те, що було створено радянською системою і було націоналізовано і консолідовано в певне, безхозне таке було.
Угу.
Його треба було розпиляти і розібрати по цим. Значить, в принципі, якщо така ідея створення держави, то тоді спецслужби повинні бити по руках і перешкоджати всім тим, хто виступав за збереження у державній власності чогось,
Угу.
розпродаж це якихось там транснаціональним корпораціям. Наступна мета була створення держави – це через 5 чи через 10 років воз'єднатися з Російською Федерацією, з Росією. Тому хто перешкоджав тісним зв'язкам,
Націоналісти кляті.
хто перешкоджав тісним зв'язкам з ФСБ, хто заважав Сівковичу і так далі, вони всі повинні були притягуватись до відповідальності. В принципі, що ми бачили в 2013-2014 роках, всі ті люди, ходила Альона Бондаренко і так далі, і погрожували всім нацикам, націоналістам, що ми вам ноги повисмикуємо, палку встромимо в одне місце і так далі, ми вам покажемо.
Угу.
От якщо, я ж кажу, що роздербанити, що Радянський Союз залишив, плюс воз'єднатися з Російською Федерацією, ну, в принципі, от в СБУ, да.
І тоді треба якийсь каральний орган, який буде підтримувати
То тоді функцію СБУ таке виконує. Якщо ми створюємо державу, Україна, для задоволення духовних, культурних або метафізичних потреб, плюс утилітарних потреб українського народу, то тоді спецслужба обслуговує от цю мету створення держави. Значить, хто сюди прийшов і починає нам розказувати, що Пушкін – це наше все. Значить, той, хто каже, що Пушкін наше все, він сідає в тюрму.
Угу.
Тому що навіть Антон Долін, кінокритик з Москви, який зараз перебуває, в мене всі руки не доходять нарізати його інтерв'ю для Радіо Свобода, російська редакція. Я забувся, там в нього <clears throat> якесь таке східне прізвище, для мене невідоме. Ну, він з Російської Федерації теж колись вийшов. Так от він сказав, що пам'ятники Пушкіну – це верстові столби.
тоталітаризм.
Так, де мітять територію, імперія. І я дивуюся, що українці до цих пір ще їх не викинули, що їм аж треба було <laughs> повномасштабного вторгнення. Воно, каже, тому і відбулося, тому що сам Пам'ятник Пушкіну, цей верстовий стовп, це сигнал і знак, куди треба дійти російській армії. До тих пір, це не я кажу, це не говорить Тягнибок якийсь там, чи ще. Це говорить кінокритик, збіжавший з Москви, який там розкручений, відомий. Антон Долін зараз викладає десь там щось і так далі. Тому спецслужби повинні спочатку верифікувати всі верстові стовби. Нафіг їх знести. Хто заважає, сносіть верстові стовби. Наприклад, Терехов, мер Харкова, дуже довго <laughs> заважав, поки ракет не поналітало на вулицю Пушкіна і в пам'ятник Пушкіна. Значить, Терехова к ногтю. Оцим повинна займатися спецслужба і...
Спецслужба – це є орган, який входить в еліти, є частиною елітного утворення і виконує функцію не тільки збереження цього простору етики, а є ще й самі носіями, активними носіями етики. От, в принципі, оце була така найбільш ефективна модель, якби в нас спецслужба займалася своєю справою. Не бути правоохоронним органом спеціального призначення. Тобто є така резинка дубінова, а є лопатка саперна.
Угу. Угу.
І вони там час від часу між собою міняються. Та, там Міністерство внутрішніх справ, там і Служба безпеки.
Ну да, люди їх не розрізняють.
От.
Дивись.
А вони займаються
А це ідеологічна служба повинна бути.
Ні, дивись.
прав.
Наступна річ.
І саме гірше, коли зараз з Буданова і військової розвідки почали ліпити спецслужбу.
Дивись, чим це початок.
Чи сразу сказати, що по Пушкіну в мене є заперечення, так що...
Дивись, це початок. Наступна річ, кого к ногтю прижимаються. Якщо хтось раптом намагається державний інститут перетворити на невластивий, заснувати його на невластивих для українців засадах. Наприклад, чи це там спецслужба, чи це військо українське на теорії або практиці відчуження волі або криміналізації волі.
Угу.
Намагається підірвати основи демократії, намагається розказати, що ми не повинні обирати директорів шкіл і чи директорів, чи головних лікарів в лікарнях. Це суперечить метафізичним потребам українського народу. Його треба негайно ув'язнити.
Угу.
Негайно, тому що запит народу от такий. Якщо ви хочете створити, значить, тут криміналізовану країну, де побудовані всі сфери на принципах альфа-самця, до речі, генерал Залужний, він також підпадає під підозру, у мене, наприклад. Тому що він, як Володимир Путін, поводить себе як альфа-самець.
Угу.
Значить, що він робить взагалі? Це я теж Черпаю з одних джерел, коли розбирали Владимира Путіна.
Західних.
До речі, правильно, західних джерел, які розбирали Владимира Путіна. Розумних, до речі, представників спецслужб американських.
Угу.
Дивись, що вони кажуть. Він хоче, Путін, повністю собою замінити батьків, батька, чоловіка, сина і брата для російських жінок.
Угу.
Для цього спеціально підбираються йому такі Прасков'ї, які втратили там чи чоловіка, чи брата, чи сина і так далі. Вони сідають в рядочок, він до них виходить. Раз в рік він повинен вийти до жертв СВО і сказати їм: держитесь, девочки, тьоті, бабушки.
Угу. Це ж краще, ніж отводки.
Да, це все, значить, і він фактично заміняє собою, це культура альфа-самця і відчуження волі, криміналізація волі, тобто право на волю має тільки кримінальний авторитет, який живе свавільно.
Угу.
Він тільки має. Якщо ти здатен діяти свавільно, ти тільки тоді маєш право приймати політичні рішення і так далі. Тобто ти є джерелом влади. Якщо ти можеш діяти свавільно.
Угу.
Якщо ти не можеш діяти свавільно, а дієш по сумлінню, людина сумління в Росії не має права бути джерелом влади, носити зброю. Якщо тільки ми взнаємо в українському суспільстві, спецслужба взнає, що ми намагаємося монополізувати володіння зброєю людям, які не мають сумління, це к ногтю, всіх в тюрму. Всіх в тюрму. Хто хоче як...
Ти на кого натякаєш? На міністра внутрішніх справ?
Да, так, на нього натякаю. Я прямо кажу, ми з Олександром розбирали цю ситуацію, коли він, скажи мені цей японський...
І Ясу Токугава.
Так, коли ніж прив'язала на центральній площі. Він
Угу.
Ну,
хоче дати дозвіл на короткостволи, але пістолет прив'язати в тирі. Ти маєш купити за свої гроші пістолет, принести його в тир, прив'язати шнурком і потім прийти раз в рік постріляти.
Угу.
І задовольнити себе, <laughs> ніби ти,
Постріляти, так. Да.
зуд. <laughs>
<coughs> уявити, ти повинен, значить,
Тобто не для захисту, да,
не для захисту, а для того, щоб забезпечити комфортне існування мінтів, які можуть ходити там, робити все, що хочеш, бити тебе
постріляти. Угу.
А мінти кожен день будуть ходити і перевіряти наявність цього прив'язаного шворкою пістолета.
кійками. Да. Та, пістолета.
Тобто політичне керівництво чітко формулює ідею і цінності.
Так, правильно. От дивись, я тобі цілий набір
Якщо для нас цінність демократія, да, ідеологічна служба повинна цю ідею захищати.
Так.
перерахував цілий набір оцих всіх ідей, <coughs> і тоді для цього <coughs> створюється спецслужба. А якщо у нас ну, країна створилася, щоб щось грабувати, то тоді, відповідно, спецслужба перетворюється на помічника розграбунку країни.
Захищає пограбунок.
Все, воно так і та <coughs> дзьобає щось там і так далі.
Ну і сама теж клювік там десь мочить.
От для чого.
От ми повністю розібрали структуру, з якою ми
Так.
Угу.
маємо справу. Нічого там нема такого ж складного і офігезного.
От я як президент, ти сказав, що я так бачу, там у Гайдая є програма «Година президента», то він запрошує різних людей.
Цікаво. Угу. Я розумію. Да.
Ну, мене ще поки не запрошували.
От. Ну я от уже висловився по питаннях.
Люди, які люблять класику Пушкіна, можна їм забрати ці пам'ятки себе додому?
Можна.
Можна?
Так,
Так.
Добре.
звичайно. Більше того, я завжди кажу, що якщо ви вони, але вони не повинні стояти в публічних місцях, тому що
Ми ще й підвеземо.
Угу.
Ми ще й транспорт організовуємо.
вони тоді виконують функцію вірстового столба. Більше того, я сказав, що ну жив у нас Булгаков, ну хтось шанує його, хоче фінансувати музей, хай фінансує.
Шаную.
Я поставлю камеру на всяк випадок, спостерігати, бо там можуть ходити всякі
Угу.
Ну, різні, ну.
агенти, які задовольняють свої метафізичні потреби, Бог з ними. Я не проти, щоб Баумейстер прийшов, похилився Булгакову. Він користь приносить, тому що він володіє універсальним, я сам у нього багато що конспектував і так далі. Але можуть приходити погані люди, які є диверсанти, і в них там свербіж, да, вони там може бути, знаєш, вони задовольняють потреби,
В них там може бути явка чи конспіративна квартира, місце зустрічі.
Ладно.
то там різні люди можуть ходити, то я би так поглядав оком, хто туди ходить, бо це...
Ні-ні, дивіться, хлопці, спецслужба
Але ходити не заборонено.
Ні. Більш того, хочуть фінансувати.
– це завжди етика, тому що дуже важко ставати частиною життя негласно якоїсь там родини людини, і потім утриматись від, по-перше, осуду або там якихось дій, які тобі не, ти не можеш це робити. І не треба тобі цього робити. А тим не менше, коли в тебе йде негласне спостереження, ти просто живеш повністю от в цій родині, тільки в якості Святого Духу, тебе не видно там. Але всі ці проблеми, і дуже велика спокуса десь втрутитись, дуже велика спокуса винести там якісь рішення, які не належать взагалі до твоєї, це не твоя справа, насправді. Твоя справа впевнитись, чи є там злочин, чи там нема. Готується там злочин, чи не готується, чи відбувається там злочин. Якщо відбувається злочин, все нормально. Якщо він ще по твоїй підслідності, це взагалі клас. Ну, от. Але етика працівників спеціальної служби, взагалі специфіка роботи спеціальної служби, вона має обирати туди людей, які знають, що вони роблять, для чого вони роблять, і дуже чітко відчувати межу, за яку не можна заходити.
Угу.
Все.
Ну, це дуже класно. Ну, на мій погляд, відбір кадрів це, ну, багато чого вирішує.
Відбір, виховання по ходу. Толку, що ми відібрали хороші кадри, а керівники в нас мінти, да, які кажуть, да ладно, що там, ордер я тебе завтра випишу, ти в почтовый ящик мне залезь, та і все.
Я сьогодні прочитав там два дописи, є такий Артем Біденко, він працював десь там в держапараті і дуже багато пише про державну службу, і він написав, як би я був міністром, там, ну, він розглядає Міністерство культури, як би він побудував там роботу, ну і він про функціонал розказує, яких людей там набирати.
Він журналістики, по-моєму.
А в мене одне питання, а навіщо існує це міністерство?
Ну, от ти приходиш в міністр, а навіщо ти туди йдеш? Що там будеш робити? І це мене дуже дратувало, коли я там слухав цього з НАЗК Олександра Стародубцева, який з Романом Роман Кобець такий є, і вони обговорюють, як вдосконалити державний апарат.
А він ідеальний.
А я їм задаю питання, з якою метою? Що він буде робити? Це? Якщо потрібно, він каже, там з Запорожця потрібно зробити Феррарі. Я кажу, а якщо президентові потрібен КАМАЗ, гроші возити? Тобто вони будуть вдосконалювати і зроблять нам не КАМАЗ, ми йому Татру зробимо, щоб там на шести осях. Якщо немає мети.
Ну, все правильно. Так це ж і дивись, наступним питанням, а для чого держапарат і держслужба, якщо немає мети ідеї створення держави?
Угу.
Або вона дурнувата, або взагалі. Тобто виходить ситуація, прийнято рішення негласне розграбувати спадок Радянського Союзу. Так це можна чудово було зробити без спецслужб. На що ви взагалі так, без державної служби.
І взагалі без державної служби.
Це і так можна було розтягнути.
Ну да.
На що ви людей в погонах ще залучили сюди і так далі. Можна було і заощадити гроші, і ефективніше розграбувати. Більш чесніше, до речі, було. Всім би дісталось потрошки.
Угу.
І нам би, і отут.
Ну да. І не було б
І от
<laughs>
дискредитації правоохоронної системи.
саме велика, до речі, помилка, що до цього були втягнуті військовослужбовці вищих рангів і перетворені з людей честі, були перетворені на людей грошей.
Так, оце ключ, так.
Виводи.
Тоже на ленд-крузаках полюбляли генерали їздити з охороною.
Ну, так.
А це ж і є повернення пуповини з філософією матері.
Угу.
Оці ленд-крузери, оце все, такого не може бути. В принципі.
Ну да.
Дачі, яхти, жінки в бруліках.
Так.
Да, і я хотів останній блок зробити сьогодні, поговорити про інтелектуалів, тому що була така праця, яку вони написали на початку 23-го року, «Маніфест сталого миру». Маніфест сталого миру. Там був Ярослав Грицак, Євген Глібовицький. І в цьому маніфесті сталого миру була описана ситуація, ну, яка їх задовольнить, і що там повинно бути. І основна її там теза була, ну, все про Росію, якою має стати Росія, не якою має стати Україна, яка переможе, а якою має стати Росія, при якій Україна переможе. І зробити таку Росію повинен Захід. Тобто Захід повинен примусити Росію відмовитися від ядерної зброї, повинен примусити її там розділитися і задовольнити потреби народів, які населяють Росію. І головне, Захід повинен примусити Росію в себе втілити демократію, субсидіарність, виборність на місцях. Ну просто, да.
Провести денуклеаризацію.
Да. А не хочуть вони, щоб Захід нас примусив це зробити в себе, там, встановити демократію. Але, що я хочу надати Ярославу Грицаку належне, на минулому тижні я слухав його свіже інтерв'ю, і він сказав, да, ми написали стратегію сталого миру, Але розуміємо, що зараз потрібно писати <laughs> стратегію сталої війни. Тобто зараз вони зрозуміли, що це надовго.
Паша, я тобі хочу видати одну таку кулуарну тайну, таємницю. Оця концепція сталого миру писалась під пропозицію групи Єрмака Макфола «Формула миру» від Зеленського.
Угу.
Це була ще один інструмент довести до Заходу от необхідність саме такого погляду на врегулювання ситуації.
Тобто це було інформаційне забезпечення правлячого класу.
Так.
Значить, дивись,
Така халтурка була
коли за часів, я ж свої приклади навожу, коли були популярні брати Клички, і перед кожним їх поєдинком збирався такий клуб інтелектуалів, боксерських. Ну, якщо можна назвати боксерів інтелектуалами, там навіть була, я забувся прізвище цієї жінки, яка чемпіон світу була серед професіоналів з боксу. Щоб не перекрутити прізвище, там, Відєрнікова, Шатернікова, щось таке.
Угу.
<coughs> Я це називав клуб засідання еротичних переживань. Тобто там зустрічалися люди, які перед кожним боєм фантазували, як Віталік або Володя Кличко буде гамселити
Ленокса Льюїса.
чорного негра, і як він буде стікати кров'ю, падати і лежати на підлозі. І вони моделювали це все до тих пір, поки Володя не відхопив, ну так, якби,
Угу.
По-взрослому.
по-взрослому, так, нормально, так. І поступово весь цей клуб еротичних, засідання клубу еротичних переживань, воно <clears throat> зійшло на нівець. Значить, оці всі інтелектуали, які зібралися, це теж все продовження ідеї або інституту, суспільного інституту клубу еротичних переживань. Це хто взагалі, от, хто є членами цього клубу? Це ті люди, які не можуть задовольнити свої фантазії, потреби в практиці. Ну, наприклад, ті люди, які збиралися, це журналісти спортивні, вони не могли вийти і побити якогось чорного великого чоловіка. Тому вони передавали робили таку проекцію своїх побажань на Володю Кличка, і кожен собі <laughs> от, так далі. Потім точно так, значить, клуб еротичних переживань – це ті люди, які вже не можуть задовольнити, ну, вони не цікаві жінкам, я не знаю, що там ще, у них немає своїх, вони теж щось збираються, фантазують. От, а є політичні імпотенти, які теж не можуть в політиці нічого зробити, вони не можуть взагалі, ну, ніяких зусиль, не можуть. От.
реалізуватися, тому що там треба проявити себе і проявити свою волю. Єдине місце, де вони можуть проявити себе, це в написанні таких паперів, таких конструкцій.
Угу.
І це фантазії, еротично-політичні фантазії сталого миру, де одне з одним не сходиться, де у нас 52 країни нас підтримують, або 88 країн, і вони всі нас підтримують, <coughs> але Росія при цьому продовжує загрожувати Україні, а вони ми перемагаємо у війні, після перемоги у війні нас підтримують 88 країн для того, щоб Росія нас не знищила. Ну, така от перемога, оце <laughs> крута така перемога, так вони це собі уявляють.
Угу.
Тому тут більше можна іронізувати над цими
Дивись, і зараз вони
Угу.
людьми, я їх серйозно ніколи не сприймав.
будуть ще писати таку саму дурноту про те, як треба вести війну, от, як треба жертвувати людьми і взагалі, що треба робити. Насправді українське суспільство і простір людей українських опинився в дуже такій ситуації, яка потребує проявлення нарешті суб'єктності.
Угу.
І саме зараз час займати позицію, ставати в повний зріст, давати відсіч, показувати, розказувати, а саме головне – діяти в тому напрямку, який ти вважаєш правильним. І тут не треба боятись, що тебе не підтримують там, чи тебе не помітять.
Угу.
Всі, кому болить, всі, хто знає і не може висловити, підуть за тими, хто зайняв позицію, хто висловився і пішов.
І ще один інтелектуал український Павло Шеремета, який був міністром, да, міністром економіки.
Знаємо такого економіки під час
Він написав допис, мені його прислали. Я здивувався, що я в нього заблокований. Тобто він колись мене за щось забанив. Я не пам'ятаю за що,
Ну, я сам тебе банив кілька разів.
але все одне я, ну, з іншого аккаунта зайшов, прочитав, і він там написав, що вся біда українців в тому, що в них низька производительність труда.
<laughs>
Як українською правильно буде?
виробничості.
Производительність труда. Ну, неважливо. Тобто низька производительність труда. А чому низька? А тому, що українці не освічені. Потрібна освіта. І я так на нього дивлюсь, от я так простими словами дуже скажу. От є підприємство в Україні, є підприємство в Польщі. Виробляють одну ту ж продукцію, однакова кількість працівників, однакова зарплатня.
Тут одразу при будівництві ти повинен віддати за підключення к сетям десь 20% інвестицій. Тут все безкоштовно. Тут податки сплачуєш авансом ПДВ, 20% обігових коштів авансом. Тут твоє підприємство можуть заблокувати, і ти будеш повинен прийняти на роботу бухгалтера з розблокування і юриста з розблокування, і судитися ще. Тут тебе може прийти сержант Петров з відповідної служби і зупинити твоє виробництво на місяць. І ти не зможеш працювати. Прийдуть маски-шоу, заблокують всі твої рахунки. Прийде інспектор з праці, пожежний, там, Держпрофспоживслужба, там, всі, хто завгодно. Тобто і ти зупинишся на декілька місяців. І тобто однакові підприємства тут будуть працювати півроку, а там рік.
Рік. Ну, дивись.
І все, вдвічі буде більше производительність труда.
Дивись,
Да.
От і весь Павло Шеремета.
І тут треба освіту.
А, продуктивність праці. Да.
продуктивність праці, про яку ти говориш, значить, це зручна проблема, комфортна проблема для експертів і колишніх міністрів на зразок Павла Шеремета.
Да.
Ніхто ж його не засудить за те, що він когось критикує, Гетьманцева чи ще когось. Треба <coughs> просто більше працювати, тому що паразити почали більше споживати, їсти.
Угу.
Жруть, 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 а ми не встигаємо їх годувати. І це ж, ну, наші проблеми.
Да. Да, продуктивність праці – це виробництво на одиницю працівників. Скільки один працівник виробляє.
Ну, так.
Звичайно, якщо в твоє підприємство стоїть півроку, там буде вдвічі більше.
Тут, в принципі, якщо такою оптикою подивитися на проблему, то Шеремета абсолютно правий, я з ним погоджуюся.
Да.
Наші люди погано працюють, тому що стільки паразитів і так жруть, що ми не встигаємо їх годувати, треба підвищити продуктивність праці.
Да. Да. А Євген Глібовицький сказав, як тільки закінчиться війна і ми почнемо співпрацювати з Європою, нас чекає експоненційне зростання.
Так.
Просто експоненційне. А Ярослав Грицан сказав, що ми обов'язково одразу після війни станемо західним тигром.
Ну, ви берете, знаєте, прямо оце мене підштовхуєте назвати ще одного апологетку інтелектуальності Елу Талібанову, яка скаже, що і ваша проблема, і ваша вирішується за рахунок того, що ми сюди завеземо 30 мільйонів негрів чи пакистанців.
Да. <laughs> І вони будуть працювати, а українці будуть відпочивати.
Нема питань. Да. І будемо лічити вас від хохлядства.
Добре, друзі, давайте на цьому будемо закінчувати на цій веселій ноті. І, друзі, дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на канал, задавайте питання, ми обов'язково заберемо за цим столом ще раз.